У греко-католицькій церкві Успіння Пресвятої Богородиці та Божого Милосердя, що в Калуші, упродовж шести днів було справжнє паломництво. До цього храму приїхав читати молитви на оздоровлення отець Ян Білецький, добре відомий не тільки в Україні, але й далеко за її межами, як легендарний священник-екзорцист.
Молитви екзорцизму може читати не кожен священник. Ці молитви читаються тільки із окремого дозволу і благословення єпископа. І, взявши це благословення, на нашу парафію прибув римо-католицький священник отець Ян Білецький. Цей священник є відомий на весь світ не так своєю чисто людською славою, як духовною молитвою, яка возноситься до небес. І Господь вислуховує ці молитви.
На відправу зібралося чимало людей, і не тільки з Калуша, але й інших районів Івано-Франківщини. Одні, щоб познайомитися і поспілкуватися з священником та просити допомоги, інші, щоб подякувати за зцілення своїх рідних. Анна Коханюк приїхала до Калуша зі Снятинського району, щоб дати свідчення за свого сина, який був важко хворий, проте після молитов священника виздоровів. За словами жінки, вже після першої молитви хлопцеві стало набагато краще.
Мене привело сюди хвороба сина. Ні з того, ні з чого. Мене син захворів в листопаді. Почалися депресії, нічні страхи, з якими попали в психоневрологічну лікарню. З лікарні приїхала з фотографією. Коли він поставив руку на фотографію, він сказав: привезіть мені срочно до мене у Хмельницьку область. Була перша молитва, яку він молився над малим. Зразу була реакція, почало боліти серце, тряслися нога, ціла е, ліва сторона. Ми лікувалися в лікарні три місяці, нам нічого не давало, а оця я на півтора тижня ми були на молитвах у Хмельницькій області. Були такі моменти, що він тікав з церкви, ми його затримували. Дуже багато було такого, але після того всього, що він був на молитвах, нам почало ставати краще.
Зараз молодий вісімнадцятирічний юнак готується до екзаменів, адже навчається на третьому курсі Чернівецького машинобудівельного ліцею на оператора комп'ютерного набору. Пані Анна не може натішитися своєю радістю, тому вирішила поділитися нею з усіма. Каже, хоче, щоб люди задумалися над своїм життям, своїми вчинками та діями. Розповіла про свої горе і жителька села Старий Угринів Надія Іванюк, яка виховує два синочки. Старший хлопчик хворіє на Де Це Пе, а ось молодший син був здоровий. Та півтори року у дитини почалися судоми. Час від часу втрачав свідомість. Лікувалися в лікарні, були деякі покращення, каже жінка, але приступи поверталися. Та після зустрічі з Яном Білецьким у хлопчика судоми припинилися.
У мене двоє. Один хлопчик старший ем, Д Ц П, не ходить і не розмовляє, а молодший хлопчик чотири рочки йому, і в півтора рочки у нас почалися судоми. Ми лікувалися в лікарні, нам назначили протисудомні препарати, ми їх приймали і ну, було, було покращення, але з часом дитин, так, дитинка знову втрачала свідомість. Ну, півроку, напевно. У меншого хлопчика судом немає.
Ми надіємося на Господа Бога і на молитви отця Яна, звичайно, і маємо велику віру і надію, що нас Господь зцілить. І я ж дуже вірю, що мій старший хлопчик буде знову ходити там.
Приїхала дати свідчення та подякувати за молитви Яну Білецькому та всім людям доброї волі, які не відвернулися від її горя, і жителька села Студінка Іванна Петрина.
З червня місяця минулого року моя дівчинка Христинка часто почала падати на різкі голосні звуки. Ну, ми це пов'язували з порушеннями головного мозку. Ми робили аналізи, робили томограф головного мозку, всі обслідування, і томограф головного мозку показав, все добре. Почали шукати потім з ногами до нервопатологів. Теж сказали, все добре. Тоді ми звернулися до психіатрів і психологів. Психіатри це писали як депресивний стан дитини. Зараз вона ходить з підтримкою, іноді без підтримки. Ще потребує молитви, але вона ходить, стоїть на ногах.
Після відправи та читання молитов всі бажаючі по черзі підходили до отця Яна, ділилися своїми проблемами та просили порятунку. Люди, щоб отримати шанс на зцілення, готові були чекати у черзі навіть до пізньої ночі. Тож священника від себе не відпускали. Та все ж таки нашій знімальній групі вдалося хвилинку поспілкуватися з Яном Білецьким. Правда, втомленим, адже було вже біля півночі. Проте за цю коротку мить відчули на собі його глибокий проникливий погляд і доброзичливість.
Мудріше Бога не скажеш. В школі Христа Христос навчив любити, любити, ще раз любити. Тому що це віра, надія, яка йде до гробу, а любов назавжди. І любити то так, як Христос любив. І тому дуже важливо це є, щоб ми вчилися цієї любові, так як святий Павло казав. Він сказав, що тепер не я живу, а живе мені Христос. То думати як Бог, говорити як Бог і поступати як Бог. Чого від щирого серця бажаємо Україні. І хай вас Бог благословить. Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
Отець Ян вважає, що найбільшою напастю нашого часу є гріх магії та ворожіння, гріх поклоніння самому дияволу через різноманітні контакти із всякого роду магами, екстрасенсами та речами ритуального походження. Тому сучасні священники повинні більше наголошувати і працювати саме над цими проблемами.